Сьогодні, двадцять третього квітня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у засіданні взяли члени комісії Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Штефан. Головував Олександр Плескун. Під час зустрічі присутні розглянули низку важливих питань, що стосуються розподілу бюджетних коштів, фінансування різних напрямків та загального розвитку громади. Зокрема, обговорили питання стосовно відшкодування коштів на заробітну плату працівникам Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один, адже кошти з рахунку закладу були стягнуті на користь Полтава Теплоенерго.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі один мільйон двадцять одна тисяча сімсот дві гривні п'ятдесят вісім копійок Департаменту охорони здоров'я для комунального медичного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам закладу, оскільки в примусовому порядку з розрахункового рахунку цього підприємства було стягнуто вказану суму на користь Полтава Теплоенерго.
Розгорнуте пояснення стосовно цього проєкту рішення надала заступниця міського голови, директор департаменту фінансів Тетяна Неїленко.
Були кошти на рахунку, був е, наказ господарського суду, виконавча служба списала наявні кошти з рахунку П М С Д, а вони їх тримали для виплати заробітної плати. Тому ми зараз замість того, щоб виконати наказ господарського суду, даємо їм цю суму коштів, яка була списана і повинна була виплатити заробітну плату.
Також було і питання, яке стосувалось одноразової допомоги випускникам Кременчуцької гімназії номер вісімнадцять та ліцею номер сімнадцять «Вибір», які були позбавлені батьківського піклування.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі дев'яносто тисяч дев'ятсот дванадцять гривень Департаменту освіти для гімназії вісімнадцять та ліцею сімнадцять на виплату одноразової допомоги випускникам закладів освіти дітям, позбавлених батьківського піклування. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Усі прийняті під час засідання рішення будуть передані на розгляд виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.